Закатуємо кетчуп. Рецепт розрахований на 6 банок по 500 мл. Кришимо в каструлі чи в каструлю, якщо є велика, дольками 3 кг помідор, 500 г яблук, 250 г цибулі. Ставимо на невеликий вогонь. Після закипання 15 хвилин прокип'ятити. Найголовніше, не забувайте помішувати. І на початку накрийте кришкою, ледь не забув. Наша суміш пустить сік. Так має бути. Молодці, у вас все правильно та чудово виходить. Після 15 хвилин вимкнути вогонь та почекати, нехай охолоне, і перебити занурювальним блендером до однорідної консистенції. Ставимо на невеликий вогонь та додаємо 2,5 столових ложки цукру плюс 1 столову ложку солі. Перемішуємо. Орієнтуйтеся на власний смак, додавайте більше або менше солі та цукру. Плюс одну головку часнику. Вичавити на часникодавці. Перемішаємо. Плюс приправи за смаком. У мене до шашлику. Плюс чорний мелений перець. Кількість додавайте за смаком. Можна всипати ще кориці. Ванільний цукор не обов'язково, але я додам. Плюс одну пачку, тобто 10 грам ванільного цукру. Плюс базилік. Перемішуємо та після закипання проварюємо 30 хвилин. Плюс 40 грам оцету 9%. Перемішати ложкою. Нехай закипить та вимикаємо. Пересипаємо в попередньо стерилізовані банки. Не забувайте стерилізувати кришки. Накриваємо банки кришками та закатуємо. Банки переносимо в затишне місце та вкутаємо ковдрами, і нехай вони стоять там до остигання. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!